Привіт, малята! Сьогодні ми з вами побешкетуємо трошки. Ми проведемо дослід з молоком та миючим засобом. Я гадаю, ви пам'ятаєте, що ми колись е, намагалися намалювати на молоці. А сьогодні ми просто подивимося, що відбувається з молоком, якщо в нього додати миючий засіб. Для цього нам потрібно блюдечко, чашка молока, жирного бажано, миючий засіб для посуду, палички ватні та кольори. Які хочете, добираєте. Спершу ми наливаємо молочко у блюдечко. Ось так. Далі вливаємо сюди кольори. Як забажаємо, бачите? Ось раз, ось два, як розводяться кольори. Три. І сині чотири, як гарно. Тепер умочуємо паличку у засіб миючий. Добре-добре умочуємо. Ось так. І тепер дивимося, що ж відбувається. Бачите, пляма розширюється. Як гарно виходить, дивіться. А по краях, як чітко і ярко видаються нам кольори наші. Наче вулкан у нас змінюється колір, то білий, то зелений. Ось такий гарний дослід у нас з вами вийшов. Пропоную і вам провести вдома разом з батьками. Дивіться, яка гарна картинка вийшла. До побачення!